Всім привіт! Ми на ЖК Lucky Land і вам знімемо проміжний результат наших робіт. Чим цікавий цей об'єкт? Тут об'єднані дві квартири. Разом площа складає 170 метрів квадратних. Квартира для великої сім'ї. Дуже цікаве планування, оскільки забудовник віддавав нам квартиру з максимально розвернутими і гострими кутами. Тобто всі самі неприємні речі, які могли статися, тут ми їх побачили. На плануваннях ви можете побачити, що сама квартира вся йде під діагоналю і кутами. І додатково у нас через всю квартиру проходять отакі колони, які забирають у нас добрий кусок території. Так, зверніть увагу, там має метр, нефункціональний метр. В інтер'єрі ми пізніше знімемо, вам покажемо, як ми це все обіграли. Зараз коротко вам розкажу фішки, які ми тут використовували. Стелі тут у нас повністю гіпсокартонні з додатковою звукоізоляцією. Цікавими рішеннями є ось такі колони. Як ми їх обходимо? З профіля нарізаються радіусні елементи. Тут буде далі підходити гіпсокартон і буде підсвіточка. Ви знаєте, що ми завжди використовуємо тіньові профільочки, шви. Ну, в таких рішеннях важко знайти. Якщо ви хто знаєте, де таке купити готове, ми будемо вдячні, якщо ви з нами поділитеся. Всі стіни у нас оштукатурені, але є фасадні стіни з приколом, зірочкою. Забудовник віддає там металеві конструкції. Метал не рекомендую штукатурити, навіть якщо ви його погрунтуєте, пофарбуєте, це проблема далі в примиканнях матеріалів. В таких рішеннях ми робимо наступне. Повністю всю стінку звукоізолюємо додатково і обшиваємо каркас. Тобто це все гіпсокартонна конструкція. Відповідно, ми повністю вирівняли її геометрію і всі кутики у нас будуть рівненькими. Ось ця зона – це гостьовий санвузол. Він відноситься до частини гостьової квартири, ми її так називаємо, бо тому що наша квартира ділиться на два блоки. Блок спальні, де є всі спальні дитячі, і блок гостьовий, де є вітальня, кухня, гостьова кімната, і для того, щоб зустрічати гостей, так? І проводити разом всім час. Цей санвузол цікавий чим? Тут дуже багато бетонних вентиляційних каналів. Яким чином ми це все організували? Тут вбудована інсталяція, унітази всі у нас підвісні, ви знаєте, вже ніхто не використовує їх звичайного типу. Тут гігієнічний душик вбудованого типу. Відповідно, інсталяція зміщена від стінки для того, щоб вирівняти площину. Тут з'явиться у нас масивна шафа, яка буде функціональною. Тобто тут можна буде і рушнички скласти, і там якусь хімію. І ось ця зона буде, це буде під раковину. Відповідно, плиточкою ми все гарно оздобимо, функціонально поділимо зонами, візуально воно буде гарно виглядати. Можете побачити в дизайн-проекті, як це все відрендерено і як це буде виглядати в фінальному результаті. Ми покажемо вже вам, коли здамо квартиру. Тут в нас буде велика душова кабіна.
Люблю великі душові кабіни і прикольні штучки, приховані ніжки. Завжди ми намагаємося, якщо дає можливість нам зробити стіни, щоб ми заховали ваші полички і ваші шампуні, ми це завжди зробимо. Також тут звичайного типу душова система буде. Також тут є вивід під трап, пізніше він змонтується, виставиться. Тут у нас буде велика простора кухня-вітальня. Знову ж таки, наші колони. Все, що нам заважає, ми намагаємося робити акцентом. Вона буде оздоблена декоративною штукатуркою і гіпсовими панелями. І це буде акцентом цього інтер'єру. Тобто ви зайшли, і вона буде з гарною підсвіткою. В інтер'єрі це ви побачите теж на візуалізаціях. Вона буде саме домінантою цього приміщення. Так? Величезний диван, який тут вміститься, ТВ-зона буде. Відповідно, також я вам розкажу секрет цієї ТВ-зони. Ось цю колону ми повністю інтегруємо в ТВ-зону. Тобто телевізор буде візуально висіти. Ми тут зробимо металевий каркас. Ось тут буде металевий каркас. Телевізор буде висіти. Відповідно, він ось цю зону позонує таким чином, що вона начебто якби і присутня до приміщення, і відсікається одночасно. Також тут буде меблева конструкція з тумбою. Буде прикольно. Крім великого столу, де всі будуть приймати їжу, тут у нас знаходиться в цій ніші інтегрована кухня. Вона, як завжди, функціональна у нас, холодильник і повний набір техніки присутні. Зона підключень води. Як вона виглядає до того, як ми зашили їх меблями? Бо завжди ви дивитеся в варіанті, коли воно вже інтегровано в меблі. Зараз я вам покажу, як воно виглядає в варіанті, коли це на чорновому етапі. Так? Сюди підходить одна холодна, одна гаряча вода і дублююча холодна вода. Для чого холодна вода дублююча? Це вода для того, щоб підключити окрему посудомийну машинку. Для чого дві каналізації? Один вихід нам підходить під раковину, інший під подрібнювач. Якщо тут з'явиться подрібнювач, його потрібно по-іншому підключати. Відповідно, дві висоти ми даємо одразу замовнику на вибір. Тобто, коли він захоче поставити подрібнювач, в нього не буде проблем з перероблянням каналізації. Відповідно, один з виходів, потім просто заглушечка поставиться і все. Також поряд є в нас три розеточки. Чому три? Тут підключається у нас посудомийна машина, одна розетка для подрібнювача, можливо, і один резерв. Можливо, ще якесь там фільтраційне обладнання буде типу зворотнього осмосу, йому потрібно теж розетка. І ще одна фішка. Блок спалень досить приховано знаходиться. Насправді, переходячи з блоку гостьового, у нас вже нема. От і все. Тут у нас хозблок. Сюди заведені два котли з обох квартир, тобто є можливість переключання однієї квартири на іншу, з іншої на іншу, На одному приладі, два окремих прилади. Тут буде також два бойлера, які резервом один замість одного працюють і можуть як паралельно працювати, так і замінювати один одного. В котельні розміщено вузли для двох квартир. Ось це є зона опалення. Тут два електричних котла обв'язані таким чином, щоб можна було розділити один котлом на одну квартиру, іншим котлом на іншу квартиру. Тут можна буде розділити зони і так само їх об'єднати. Таким же чином тут розділено два вузла води, тобто одна квартира, інша квартира. Вони можуть працювати як окремо, так і разом. Стандартний наш набір: пробивний фільтр грубої очистки, зібраний таким чином, що можна було додати там у нас любу водоочистку, там додати фільтрів, додати водокабінет і як окремо об'єднати або як на окремі зони також розділити. Також зроблено виходи на бойлери. Тут буде два великих бойлера по 100 літрів. Розділені дві квартири і електричним чином, так? В одній квартирі свій щиток і в іншій квартирі. Тут у нас по стандартну все два АВР-автомати, тобто можна їх незалежно зробити під EcoFlow чи там під любу станцію. Місця тут достатньо, щоб розмістити додаткове обладнання поруч. Можна незалежно відключати одну, другу квартиру. Стоїть тут у нас контактор на мастер-вимикач. Повністю все зібрано. Тут відкрили ми щиток, ви можете подивитися, як все зібрано акуратно, всі кабельочки. Відповідно, вони всі будуть позоновано пронумеровані, і в кінцевому варіанті все буде прописано. Тут буде пральна сушильна машина, багато-багато поличок для зберігання хімії. Тобто отут частинка господарча, скажімо так. Далі, дитяча кімната для двох хлопців. Додатковий гардероб для сезонних речей може бути також для зберігання великих габаритних речей, типу там чемоданів. Величезна ванна кімната з ванною, яка буде працювати конкретно для цього блоку. Далі ще одна дитяча невеличка для дівчинки і велика спальня. Тут у нас трошки теж безпорядок, хлопці працюють, зараз закінчать гіпсокартонні роботи. В чому фішка ось цієї частини? Блок спальні. Величезна кімната, насправді дуже різана декількома речами. Колоною бетонною, яка не дозволяє нам розширити її в довжину. І за вами кутом. Кут – це приміщення і територія, яка вам не функціональна. Ви її з ним нічого нормально не зробите. Але ми придумали декілька рішень, і ми вам покажемо. Відповідно, ось тут була частинка, це був балконний блок. Дякую замовнику і забудовнику за те, що поставив енергозберігаючі вікна навіть на балконі. Таким чином ми змогли перенести радіатор наш на балконну частину. І, відповідно, ми це все простір об'єднали, а вийшла у нас така спальня. Тут буде величезне ліжко, стояти. Цю колону ми повністю інтегруємо в таку шафу з телевізором. Там будуть місця і для зберігання, і для того, щоб, наприклад, телевізор максимально приховати, полички з підсвітками, в інтер'єрі це побачити. Також виграшні точки завжди, навіть коли ми плануємо якісь речі, ми завжди намагаємося виграшні точки показати. Тобто, відпочиваючи на ліжку, у вас якийсь краєвид з вікна, так? Тобто ви не дивитеся просто в стінку. А цю зону, де колона бетонна, і ми не можемо її змістити по території, ми її інтегрували в шафу. Шафа, яка буде ділити ось ці дві зони на зону спальні і зону гардеробну. Відповідно, ось ця частинка, там буде косметичний столик, а вся частинка повністю буде з шаф зроблена, з цієї частини, так? І це буде гардеробна така зона. Відповідно, тут буде гарний столик для того, щоб каву попити, з гарним краєвидом. І, відповідно, ось цю зону ми теж максимально намагалися інтегрувати в приміщення. Окремо приміщення тут нереально зробити. Оці всі кутики, знову ж таки, бетонна колона, бетонна колона, кути, кути, кути. Ми кожен кутик намагалися віддати функціональним. Ось так буде виглядати вже стеля перед тим, як маляра зайдуть на її оздоблення. Тут зашитий гіпсокартон, звукоізоляція виконана, відповідно, інтегровані трекові системи магнітні. Ми завжди намагаємося їх робити такими, щоб трансформатори були вбудовані тут, немає просадки просвітлу. Відповідно, зверніть увагу, усі шви правильно розшиті. Всі для того, щоб гарно зробити малярні роботи і примикання. Також все в розбіжку, все по технології, як пише КНАУФ. Далі, моменти з колонами бетонними. Там, де прямі рішення, ми виконуємо завжди ось цей наш любимий кутик, так, який відсікає і дозволяє нам змонтувати LED-підсвітку. В таких же варіантах радіусних ще рішення ми такого не знайшли з профілів. Відповідно, гіпсарі вже зробили самі ось цю нішу. Радіусом обійшли колону і повторили тіньовий шов. Тут буде LED-підсвіточка. Далі, всі у нас стелі з трековими системами. Вони розставлені по периметру, відповідно, є секційне ділення. Отак буде виглядати наша стеля вже перед маляркою. Наперед про питання, яке ви завжди задаєте, про розключення електрики. Чи до штукатурки робити, чи після. Тут виконана наступна робота. Кабеля розкидані до штукатурки. Завжди для того використовується плоский кабель. Відповідно, є групи світла пронумеровані відповідно до проекту. Це саме написано все в проекті. Тобто електрик, який навіть інший прийде, він розбереться, як це підключити. І далі вже зараз етап монтажу підрозетників. Лазером виставляються всі по розмірах підрозетнички, вирізаються, і відповідно вже кожна група буде заведена в свою зону підрозетника. Також і казали вам про те, що і нормально робити електрику після штукатурки, ми це комбінуємо Чи тільки через те, що у нас є загрузка по роботах. Відповідно, там, де ми не встигаємо запустити електрику до штукатурки, електрики приходять після штукатурки. Відповідно, будуть штроби, буде повністю їхня прокладка кабелю донизу. Точно такі ж самі рішення будуть, просто для когось зручніше так, для когось зручніше так. Нам це не має різниці, бо електрики, сантехніки – це всі наші люди, які до нас приходять. Відповідно, тут електрику зручно було би прийти один раз, розкинути проводку і врізати підрозетники. В цьому ж випадку потрібно спочатку розкласти проводку і після штукатури через певний період прийти зібрати підрозетники. Для когось це проблема, у нас цих проблем немає. Дитячі дівчинки, в нас кімната відпочинку тимчасово. Досить невелике приміщення, обмежене також загнутими фасадами. Зверніть увагу, з вулиці шикарно це виглядає. Але ось ці всі кутики – це ваші витрати, ваші оздоблення. Також тут металом загнані фасади і закріплені несучі стіни. Ну, стіни несучі, грубо сказано, бо тут є колона. Відповідно, ми її оздобили повністю все в рівень з гіпсокартонних конструкцій. Ось ця зона за мною. Тут є наш сусід, відповідно, з цієї зони додаткова звукоізоляція. Гіпсокартон два шари, звукоізоляційна вата. Вже навіть і по звуку відчувається, що тут по-іншому сприймається звук. І стеля також звукоізоляція. Профільочок в нас, який дублює нішу штор. Там у нас LED-підсвіточка, воно все буде потім гарно світити. Всі примикання виконані до вікна через спеціальні демпферні підкладки, профільочки. Для чого це робиться? Коли маляра працюють, їм важливо дойти до примикання вікна. І це різні температурні режими, різна функція, вони по-різному працюють. І є механіка, наприклад, вікон все одно вони хоч змонтовані мертво, але вони ходять. Відповідно, там буде постійно рух, і ось ці всі шви будуть тріскати. Для того робиться на етапі штукатурних робіт, заводиться свій профіль з сіточкою примикання, у гіпсокартонщиків свій профіль. Ну, це рішення вже набиті роками. Власне, ванна кімната, тут же розключена повністю сантехніка, зашиті інсталяції, також два шара плюс звукоізоляція, стойки всі звукоізольовані. Наш класичний набір – прихована інсталяція, прихований гігієнічний душик, все мінімалістично виглядає. Потім це все облицюється плиточкою, кожен кутик намагаємося використовувати. Тут буде пенал, спокійно можна рушнички, якісь речі скласти у цій зоні. Тут буде величезна раковина, зона підключення наша стандартна, тому що тут буде просто звичайний накладний змішувач на столешні. Відповідно, тут звичайна водорозетка. Також тут буде ванна інтегрована в стінку. Ви завжди побачите в нас в наших проєктах, ми завжди її в плитку інтегровуємо. І відповідно тут, звичайно, також водорозетка для звичайної душової системи накладного типу. Ну, власне, на такому етапі у нас зараз цей об'єкт. Дуже інтенсивно працюємо. Слідкуйте за нами, ми вам покажемо все.